двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати факт злочину геноциду проти українського народу, людини в статусі людини, сімейно-родової общини роду Жабокрицьких. Наразі вчора приїхали працівники служби РІВНЕОБЛЕНЕРГО і зняли лінію, по якій проходить електричний струм від будинку сорок, від будинку тридцять шість до будинку сорок два. Ну, це виходить, ось тут вони від мого сусіда. Бачите, йде силова лінія. Тут вони підключили сусіда до будинку по діагоналі. Далі лінію зняли. <clears throat> Остався тільки ноль. Подальше і е, через зняли три прольоти. Тобто це десь сто п'ятдесят метрів е, сіп кабеля зняли з претензіями до людини, що людина їм винна гроші, що це їхнє майно. Предоставити документи згідно закону про бухгалтерський облік, де взявся борг, вони таких документів не мають. Не мають також документів, що це їхнє майно. От. Виїжджала слідчо-оперативна група, взяли повідомлення про склад злочину, повідомлений прокурор, омбудсмен України. Але на факту це мені не допомогло, тому що кабеля скинули. <coughs> Кабеля скинули, обрізали і забрали проколи, які ось тут знаходилися. От, відрізали дроти. І проколи були, які підключалися до сіп кабеля, щоб була електроенергія. От. Вартістю шістсот шістдесят гривень чотири штуки. От. Чека я показав для слідчої оперативної групи. Майор Воронко виїжджав. Ну, хочу сказати одне, що поліція не стала на захист прав і свобод людини. Це чиниться геноцид, йде війна в Україні, людей вибивають, жінок уже забирають на війну. <clears throat> А тут у нас на Західній Україні чиниться геноцид такий, щоб люди взагалі не мали нічого. І все робиться для того.
Так що думайте, люди, кого люди захищають, кого захищають мої племянники, за кого гинуть люди. Це йде відкритий геноцид, це є піратство.